Усім доброго дня! Сьогодні будемо вакцинувати кроликів вакциною Песторін-мормікс. Це комплексна вакцина від геморагічної хвороби і від міксоматозу. Вакцинувати цією вакциною кролів буду вперше. Вибрав її, тому що потрібно вже і від міксоматозу, і від геморагічної хвороби робити ревакцинацію. Пройдемося швиденько по інструкції і будемо пробувати нею користуватися. Так. Назва Песторін-мормікс, комбінована вакцина проти міксоматозу і геморагічних хвороб кролів. Так, одна доза 1 мл містить рідкий компонент, інактивований вірус геморагічної хвороби кролів. Тобто ось тут він знаходиться в розчині. І ліофілізований компонент живий атенуйований вірус. Він тут знаходиться. Тут є поживне середовище. Так, форма суспензії ліофілізат. Так. Імунобіологічні властивості. Після введення вакцинового антигену в організм тварин специфічні антитіла створюють захист імунізованих тварин проти вірусної геморагічної хвороби від міксоматозу. Стійкий імунітет проти вірусної геморагічної хвороби розвивається через 10 діб після вакцинації, триває протягом року. Стійкий імунітет проти міксоматозу розвивається через 9 діб після вакцинації, триває протягом 6 місяців. Так, протипоказання, думаю, зрозумілі. Так, не застосовувати для самок на останньому тижні вагітності. Спосіб застосування та дози 1 мл, незалежно від маси тіла. Так, методи вакцинації виробник пропонує цієї вакцини, а саме можна з 4 тижнів за потреби, Використовувати вакцину від міксоматозу Міксорен, а ревакцинацію проводити у 10-тижневому віці вакциною Песторін-мормікс з інтервалом у 2 тижні, не менше. І другий спосіб пропонує виробник вакцину Песторін-мормікс застосовувати починаючи з 6-тижневого віку, а ревакцинацію проводити через 4 тижні. Поголів'я батьківське рекомендують ревакцинувати через 6 місяців. Період виведення 7 діб, термін придатності 2 роки, умови зберігання від 2 до 8 градусів, плюс не заморожувати. Напевно, все. Будемо розводити і використовувати. Взагалі я прибічник використання одновалентної вакцини, так як вважаю, що імунітет все-таки буде вироблятися більш стійкий, титр антитіл буде більший, але спробуємо цією вакциною провакцинувати. Вакцина вводиться підшкірно в ділянку між лопатками. Так. Шприц у нас п'ятірочка, 1 мл будемо вводити на одного кролика. Так. 5 набрали.
Будемо вакцинувати ось цю даму. Вона в нас вже була у відео про ремонтний молодняк. Була по вазі найбільша, її ми і залишили. Зараз має кроленяток, яким 2 тижні. І ревакцинацію будемо проводити цією вакциною, тому що бажано вже її вакцинувати від міксоматозу, від геморагічної хвороби. І будемо знову покривати. Так. Відтягуємо шкірку, голочку вводимо підшкірно, не глибоко. І 1 мл вакцини вводимо. Все. Добре, щоб хтось допомагав, звичайно, притримати, тому що кролики часом не хочуть спокійно сидіти. Якщо будуть питання, будь ласка, в коментарі. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.